Знову отримали генератори бренду Slovak. Заїхали нам зараз варіанти 1000 Вт, 12 вольт, 1150 12 вольт та 24 вольт 1000 Вт. На жаль, заїхала нам обмежена кількість, тобто їх заїхало дуже мало. Ось, наприклад, хотів би показати вам варіант на 1150 Вт, це його йде артикул. Каталожний номер, ціна зараз такого генератора буде 3100 гривень. Гарантія на нього діє один рік. Хороша якість. Це йде одноручейний шків до трактора МТЗ бренду Slovak. Дійсно хороша якість. Це наш власний імпорт. Зараз покажу, як він буде виглядати. Порівнюючи з різними аналогами, це в нас іде найдешевший варіант, і по якості він дійсно нікому не уступає. Ось так він виглядає. Бренд Slovak, 12 вольт, 1150 Вт. Тут його йде артикул. Ось така йде задня кришечка. Стандартний одноручейний шків до трактора МТЗ. Звичайно ж, діє гарантія. Ось так він крутиться без жодних проблем, тому що китайські нові генератори, вони вже там є якісь звуки, є щось, ну і так далі. Вже різні похибки навіть в цьому. Якщо вас зацікавить, друзі, звертайтеся, я в наявності, нагадую, кількість їх обмежена.